Переживаючи важкий і драматичний час війни, сьогодні в Україні не залишилося людей, яких би не торкнулася війна. Не тільки тих, що є близько до фронту, але також і в тилу багато людей страждають. І як сьогоднішній людині, сьогоднішній українській родині повернути сенс життя і повернути надію? Найперше маємо пам'ятати собі, хто є джерелом нашої надії. Адже надія – це є чеснота Божа, богословська, яка має за своє джерело нашого Господа. Тому для того, щоб зберегти надію, нам необхідно звернутися до нашого Творця Небесного, нам необхідно з Ним спілкуватися, нам необхідно відчути Його теплу, батьківську, люблячу руку, яка торкається наших ран і їх зцілює. Також варто не забувати про те, що Господь Бог діє також і через людей. Тому нам необхідно звертатися до когось, хто міг би нам допомогти у нашому болю. Не тільки зосереджувати його у собі, не тільки наодинці його переживати, але знайти людину, знайти, можливо, священника, з ким я міг би цим болем поділитися. Не маємо мати страху виявитися слабкими, адже людина є створіння і завжди буде слабкою. Але людина є створіння, яке є улюблене Господом Богом, а тому Господь Бог завжди готовий дати їй свою силу, якщо вона відкриється на нього. Тому я дуже би хотів би рекомендувати всім, щоб ми могли знайти надію у Господі, а також скористатися всіма тими інструментами, які Господь Бог посилає для нас через церкву. І хоч сьогодні багато людей знаходяться біля фронту, багато людей в тилу, ми не маємо мірятися, кому більш боляче. Ми маємо пам'ятати, що в цій боротьбі ми всі маємо шукати єдності. А найбільшу єдність, яку ми можемо віднайти, це тоді, коли ми об'єднаємося у Бозі і між собою.